Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні знову для вас чергове відео на моєму каналі для моїх друзів і підписників. Тому вам гарного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, що хто ще до сих пір не підписаний. Гарного перегляду! І так, сьогодні ранок, вже деякі тюльпани відцвілися, хоча ще травня нема. Кінець квітня ще тільки повинні вони були, як завжди, початок травня, але в цьому році природа все робить по-своєму. Вже навіть цвітуть, починають цвісти пізні тюльпани. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми підійдемо до нашого такого парничка. У мене тут була відсутність два, більше двох тижнів. Що там під ним, я не знаю, ще не відкривали. Але вже місяць пройшов, як там посаджено. І тут біля нього, як бачимо, гарно і петрушка, і редиска, і гарно цвіте клубника. І далі посаджені. Що тут у нас посаджені? І е, ну, також петрушка, і салат, і шпинат. Ну і далі там гарно росте м'ята. М'ята і цвіте клубника. Але сьогодні задача відкрити наш парник, подивитись, що там, як вже видно зверху щось зеленіє, ну це, напевно, знову ж таки петрушка. А що там, як інші наші рослини, ті, про які я вам розповідав, ми зараз подивимося, що там і як. Ну і от відкрили наш парник. Що можемо сказати? Бур'янець маленький є, ну, це звичайно, без цього ніяк. Капуста. Капуста гарно, гарно зійшла. Потрібно тільки бур'янець прорвати. Гарно все в капусті. Що в нас далі? У нас далі перець. Перець ще не сходить, напевно, йому холодно. Холодно для перцю. Ну нічого, це ж таке. Далі помідори. Помідори є. Деякі сорти сходять, деякі ні. Це також різні, все по сортам. Треба дивитися, деякі посаж висаджені. Це петрушка, все гарно. І тут також гарно так помідори зійшли. І останній рядок, якщо я не помиляюсь, також капуста тільки починає сходити.
Ну, що сказати, надіявся, можливо, трішки більше, але пройшло місяць. А яке місяць? Ще й місяця не пройшло, коли воно тут висаджено. От тепер буде сонечко, буде рости. Хоча по погоді можна і висаджувати, деякі люди вже висаджують розсаду відкритий ґрунт, але ні. Зазвичай це все робиться, висаджується на основну ділянку після двадцятого-двадцять п'ятого травня. Так що тут ще цілий місяць є для розвитку і помідорів, і капусти, і, звичайно, перцю. Ну, так, непоганий парничок, все йде по плану. З року в рік найкраще радує на присадибній ділянці мене це горох. Не боїться холоду, сходить швидко, розвивається швидко. Ну, який гарний горох. Росте собі гарно, такими темпами скоро будемо його вже споживати. Так що кожного року він досить гарно розвивається. Напишіть, будь ласка, чи ви садили вже горох, який він у вас. Чи виріс такий гарний великий, чи ні. Буде цікаво почути. Ну, а тепер після гороху переходимо до картоплі. Що ж там у нас за цей період мого відсут... відсутності моєї тут? Що там з нашою картоплею? Чи потрібно щось уже обгортати, чи ще не вилазить? Зараз побачимо. Що ж таке, вітер сьогодні не дає нормально знімати відео. Ну то нічого. А от і наша ультраранні сорти картоплі. Навіть, як звичайно, що підписано Кіранда. Ну, як бачимо, і Кіранда, і Мінерва вже, вже сходять, вже рядки видно. Так що сьогодні, у другій половині дня, будемо обгортати ранню картоплю. Напрочуд швидко зійшла в цьому році, ну, того, що що тепло, влага є, і вона сходить. Так що все гарно з цією картоплею. Будемо її сьогодні обгортати. За мою відсутність на мій парничок уже подивилися. Але доки мене не було два тижні, ох, вітер підіймається, можливо, нічого і не чутно буде. Доки не було два тижні, то тут йшли дощі. Майже кожного дня йшли дощі. А картопелька вже посаджена, а дощі йшли. То це добре, на вулиці було тепло, дощі це не помішають, а буде добре. Але є все-таки для нашого суглинку, для нашого ґрунту є тут один недолік. Після цих дощів, як може взятися, о, кірка така береться. Взяти кірку, і зараз піде сонце, піде тепло, вона просто засохне, і все, що посаджено, не буде дихати. То її потрібно розбити, цю кірку.
Чим сьогодні буду займатися? Я вам ще зараз покажу, як ми розбиваємо цю кірку. Це просто боронування. І от боронування не тільки розбити потрібну кірку, щоб дихало наш ґрунт і все, що посаджено, а й також підворушити бур'ян, той, який вже почне сходити, то ми його зіб'ємо і буде менше бур'яну. Але спочатку потрібно збити цю всю кірку, яка на городі після дощів. Чим буду й займатися. Ну і процес боронування триває. Оце і є сама боронка, як бачите, вигрібає все, що є ручна борона, управляє нею в якості тягової сили ваш ліричний селянин, а це наша боронка. Так що ото ще скільки потрібно боронувати, і от як бачите, в порівнянні вже зроблено, зовсім інший вигляд має земля, почне дихати. От. І це все покращення. Так що процес триває, все йде за планом, все буде добре. Борона в тому допомагає. Вітер, правда, трішки більший, але тепло. Так що боронувати потрібно. Кожний рік ми це робимо, навіть якщо немає дощів. Але в цьому році дощ був, так що обов'язково потрібно боронувати. Можливо, пізніше ще потрібно раз буде, якщо не зійде ще картопля. Хоча я оце бороную, дивлюсь, деякі сорти вже починають вилазити. Це рекордно швидко, тому що тільки садили два тижні назад, а картопля вже вилазить. Повинна, звичайно, вісімнадцятий-двадцятий день, а це вже навіть на дванадцятий-чотирнадцятий вона вже вилазить. Так що процес іде. Все дуже добре. А вітер розійшовся сьогодні. Ну, але все одно він не завадив нам зробити обгортання ультраранніх сортів картоплі. Можливо, на відео поганий звук, але головне, що є відео. Так що ми картоплю ультраранню вже обгорнули. Хай тепер росте. Пару днів і вона попіднімається. І буде гарна картопля. От таке сьогодні було відео на каналі. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Любий, на вашу думку, що вам хочеться, та й напишіть. Мені буде цікаво почитати, можливо, відреагувати, з вами поспілкуватися. Ви були на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.